Волонтери волонтерського центру «Шостка-Добро» довгий час тримали інтригу, яким же буде головний приз масштабної благодійної лотереї, яку вони проведуть 24 серпня у День Незалежності. І ось настав час його оголосити. Це холодильник, який передав волонтерам магазин «Дзвінок».
Нарешті ми можемо повідомити, який суперприз нам надав магазин сучасної техніки «Дзвінок». Це холодильник.
До нас звернулася громадська організація «Волонтерський центр «Шостка-Добро» з пропозицією долучитися до благодійної лотереї в підтримку ЗСУ, а саме для 153-ї бригади ТРО. Мета – придбати великий автомобіль КАМАЗ. Тому керівництвом мережі було прийнято рішення виділити головний приз на лотерею, а саме холодильник. Тому долучайтесь до лотереї, вигравайте призи та допомагайте армії. Своїм прикладом хочемо показати, що кожна навіть невеличка допомога нашій армії наближає нас до перемоги.
Вклад кожного є важливим, і лише спільними зусиллями можна досягти перемоги над ворогом.
Тому я звертаюся до мешканців Шостки. Приймайте участь, донатьте та вигравайте дуже багато призів, а ще й суперпризи.
Головний приз вже доставили до волонтерського центру. Він зайняв почесне місце серед інших, не менш цікавих та корисних лотів.